Валентині Олександрівні Гуйван дев'яносто років. Вона має близько тридцяти нагород, з яких три за виключні якості, проявлені під час блокади Ленінграда тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок четвертого років, орден мужності, Вітчизняної війни першого ступеня та медаль за оборону Ленінграда. В період блокади їй було близько двадцяти років. Разом з колегами-заводчанами вона розбирала руїни після бомбардувань міста. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році, коли з'явилася «Дорога життя» через Ладозьке озеро, вона із сім'єю була евакуйована на Урал. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році після виходу на пенсію переїхала до доньки у місто Дніпропетровськ. Під час візиту Дмитро Колєсніков та Валентина Олександрівна говорили й про роки війни, і про життя молодшого покоління. Спілкування з такими людьми – це можливість винести урок сили духу для кожного з нас, зазначив губернатор Дмитро Колєсніков, наголосивши, що всі знакові дати, пов'язані з історією Великої Вітчизняної війни, на Дніпропетровщині будуть завжди відзначатися на гідному рівні.
Мы гордимся людьми, которые пережили ужасы Великой Отечественной войны и блокады. В эти дни каждому из участников боевых действий, ветеранов, блокадников придут не только руководители мэр, э, городов, э, районов, к ним придут школьники, студенты, лицеисты, курсанты, для того, чтобы отдать дань уважения этим людям.
вісімсот сімдесят два дні фашистської окупації Ленінграда стали символом людської мужності і стійкості. Ми пишаємося героями, які з честю пройшли жахи війни та блокади. У нашій області живе двісті сорок шість ветеранів, які пережили блокаду Ленінграда. Ще недавно їх було більше. Проходячи повз пам'ятники героям Великої Вітчизняної війни, вклоніться людям, які ціною свого життя здобули мирне небо над нашою головою. Звернувся до усіх жителів регіону Дмитро Колєсніков.